Вітаю всіх, Кучерявий сад під Львовом, Оля Кучерява. Говорю сад, а мені в голові звучить город, город, город від понеділка, город і ще завтра садимо картоплю. Ось таке. Але приїхали посилочки, хочу поділитися враженнями. А в кінці відео для мене особисто шок-контент. Перша посилка від Посадка, від інтернет-магазину Посадка. Швиденько зреагували на замовлення і відіслали впродовж буквально кількох днів. Що ж я так там екстрено поназамовляла? У попередньому відео показувала ділянки недопрацьовані, де навесні в мене досить пусто. І пан Олександр порадив мені туди посадити, а самій таке до голови навіть близько не приходило, осоку теракотову Прейрі Фає. Пошукала я в інтернеті і прибалділа, яка на картинках вона безподобна. Шукала, шукала, знайшла у посадці. У посадці ще жодного разу не замовляла, тому для мене це відкриття, цей новий магазин, бо рослинки, я бачу, вони шикардосні, вони дуже класні, їх навіть можна розсадити. Крім е, оцих осок, які я ще й розсаджу, до компанії замовила таку лаймово-зелену гортензію. Схожа є у Оленочки, в пані Олени з каналу «Вітер трояндових мрій». Я таку теж хочу. Щось таке схоже, може це й не воно, але схоже, побачила і замовила. Так, аби вже було три рослинки. Тому ще раз скажу, яке цінне наше спілкування під відео. Я стільки всякого різного нового дізнаюся, за що щиро вдячна. Сама щось розповідаю, від когось щось чую. Якраз заради того, в принципі, і створювався канал. Ну, посилочка від посадки інтернет-магазину мені сподобалося. Сподобалася. Якщо ви вже бачили на накладній, осока коштувала по сто сорок п'ять гривень, оцей горщик, а гортензія сто п'ять гривень. Увечері садитиму. Ще щодо отих пустуючих місць, де бракує весни. Я зараз настільки обмаль часу маю, що тільки одним оком переглядаю десь якісь відео, не встигаю нічого коментувати. І в пані Олени Розадіс, боже, яке там, яке там тюльпанове поле. Хочу тюльпанів. Знайшла е, на Фейсбук пані Віку Гавриш, я вже минулоріч теж замовляла у неї. Вона продає зараз тюльпани з квітами. Квіти обрізані, тому що перед пересиланням мене запитували, чи пакувати у великий ящик і не обрізати квіти, чи обрізати і Ну і воно компактніше тоді все приїде. Я ж однаково буду їх обрізати, аби набирались цибулинки. Ось замовила я такі два сорти: помаранчевий, повний. І там назви сортів потім будуть. Я зазняла, просто настільки <laughs> забембана останнім часом, що голова взагалі нічого не сприймає і не запам'ятовує. Назви троянд я би точно запам'ятала, а от з тюльпанами то вже, <laughs> то вже біда. Покажу назви сортів. Цибулинки дуже класні, і тюльпани теж класнючі. Варто замовляти. Що я з ними зараз робитиму в такому стані, це ж не, не восени цибулинки отримати. Я їх зараз такими кучами, як вони викопані, посаджу. Коли зів'яне листя, квіти всі доріжу, дообрізаю. Коли зів'яне листя, тоді витягну з землі, розділю, так наче вони у мене і росли. Якась плямка, але то дурниця. Наче вони у мене і росли. Протруйником пропрацюю, це ж сортові тюльпани, з ними ж треба побавитися, інакше ніяк. І вони просушуватимуться до осені. Ті хмаринки, я не можу від них відійти, а ще аромати які. Ось і назви. Помаранчевий тюльпанчик Вальдівія, а такий якийсь фіолетово і різні-різні кольори докупи. Сорт Меркурій. Вальдівія і Меркурій. Вальдівії взяла п'ять штучок по сорок гривень, а Меркурій по тридцять гривень п'ятнадцять штучок. І шок-контент для мене. Всі ми знаємо, ну, більшість знає пані Валю Проценко, канал Побачення з квітами. Замовила я в пані Валі шість хризантемок. Такі в неї вони чудесні, всякі різні, а одні просто, я не знаю, в них закохалася і цілу зиму згадувала, думала, аби не пропустити. Дивіться, що мені пані Валя прислала. Я вже трошки відійшла, а зразу в мене був такий шок, що я, певно, півдня ходила як під якоюсь наркотою. Подивіться, скільки нараз рослинок. І колеуси, і різні петунії, а все як було впаковано, різнокольорові гумочки, геліотроп, він же в мене в землі фіолетовий. Покажу, де його посадила, і про нього кілька слів розкажу. Тепер набуватиму досвіду з колеусами, такими яскравими-яскравими.
Петунії, котрі потрібно садити чуть не у виварки, як я дізналась, і вони такі шикардосні, тоді велетенські ростуть, всі вкриті квітами. Гортензія деревоподібна Стронг Анабель, гравілат, теж він в мене в землі, розкажу про нього пару слів, дуже цікава рослинка. Алісум вегетативний, це біла хмара, велетенська буде біла хмара, якщо посадити у великий об'єм, поливати, на сонечку тримати і підживлювати з кожним поливанням. А ось мої шість хризантемок там ззаду, замовлених і, я навіть не знаю, як це сказати, і подарованих разом з отим всім морем щастя. І візитівка саду, побачення з квітами, це троянда, я думаю, всі здогадалися, хто знайомі з пані Валею. Це є троянда Леонардо да Вінчі у горщику. Чудово! Всі рослинки просто лялі. І це для мене взагалі, по-перше, я шокована кількістю рослинок, я шокована якістю рослинок, я шокована якістю пакування, я просто шокована всім. Щиро раджу замовляти в пані Валі рослинки, це так взагалі майже нічого не сказати. Рослинки чудо, просто чудо. Валя Проценко, канал Побачення з квітами. Пані Валечко, обіцяю, вашим рослинкам буде у мене добре. А що це я показую? <laughs> Я вже петунію собі поділила. Ви сказали, що одну з них ви прищепили, а другу, е, друга не прищеплена. Ну, я її прищепила і ось посадила. Вони в мене вкорінюються, і тепер замість одної в мене ще буде плюс шість. А далі не знаю, що я в Бозі заслужила, що люди мені дарують. Оля Матіяшик, пані Оля Матіяшик, троянди вирощує під Львовом, теж вирішила мені подарувати японочку. Мені інколи аж, аж незручно, бо я щиро рада вкладати свої кошти у розвиток справи цих людей, тому що це така праця, це така праця. Тепер у мене ще й японочка Аої буде. Я її в таку класну комбінацію посадила з Іорі. Це має бути щось шедевральне, щось неймовірне за видовищем. Побачимо. Побачимо. Дівчатка, хочу подякувати вам віршем Ольги Добродій. Ви бачили ангелів? У них крил немає, звичайні обличчя, по стежці пішком. Для нас Господь ангелів тих посилає, які життя наше наситять добром. Щось я ледве від сліз стримуюся. Дівчатка, дякую, дякую, дякую. Сили і здоров'я вашим рученькам.
і процвітання вашій справі. Під оцією квітучою моєю улюбленою яблунькою я посадила від пані Валі геліотроп фіолетовий. Хочу про нього розповісти. З грецького геліос – це сонце, тому він дуже світлолюбивий. Мінімум шість годин має бути для нього сонечка. Взагалі вирощується як однорічник, бо світло і тепло він любить, а холод не дуже. Але якщо восени пересадити його в горщик, або якщо вирощувати як горщикову культуру і заносити у приміщення, котре не промерзає, тоді це багаторічна культура. Ґрунт полюбляє родючий, пухкий, з нейтральною або слабокислою реакцією. Поливання помірне, але регулярне. Підживлення комплексним добривом для квітучих рослинок. Покажися, красунчик, де ти? Ось він, ось він буде синенький такий тішити мене біля моїх теж улюблених троянд Стефані Баронін цу Гутенберг. Відквітають нарцисики, ми знаємо, щоб набиралась цибулинка, квіточки ми зриваємо, а листочки залишаємо аж до повного висихання. Арабіс тішить, цьогоріч він не такою хмаринкою, такою рясною-рясною, як попередні роки, але все рівно гарно, все рівно гарно. А тепер про гравілат від пані Валі. Це низькорослий сорт. Посадила його теж на передньому плані. Квітне дуже довго, і квіточки у нього яскраві, помаранчеві можуть бути якось тут, червоні, жовті, ну от в таких тонах. Прочитала, що гравілати дуже гарно виглядають поруч зі злаковими. І недалеко в мене є пенісетум, думаю, буде гарненько. Полюбляє гравілат сонце, родючий ґрунт, легкий ґрунт, вологий, не хоче кислих ґрунтів, до речі, а в мене чуть закислений. Треба буде йому якось забрати ту надмірну кислотність. Це зимостійкий багаторічник і рекомендують обрізати квітоноси після квітування. Ось такий красунчик. І ще розкажу про лабазник варієгатний від пані Валі. Під черешнею у мене ростуть троянди, їм не дуже добре там, а от лабазникові, сподіваюсь, буде дуже добре, бо він полюбляє напівзатінок, наскільки я прочитала. Я його посадила сюди, листочки, кінчики чуть підсихають, мені здається, що навіть дія морозу, оцього заморозку, а не браку вологості. Бачимо тінь від, ну, таку ажурну, Мережевну тінь від черешні. Сподіваюсь, йому сподобається на тому місці. Вологолюбивий, не переносить пересихання, виростає до дев'яноста сантиметрів у висоту, приблизно і п'ятдесят у ширину. Або слабокислі ґрунти любить, або нейтральні. Теж зимостійкий, підживлюється органікою. Дуже тішуся тим всім рослинкам. Хай но посадимо картоплю і прогуляюся тоді своїм садом, покажу, як він пережив оті заморозки, розкажу, що було. Трошки вже задавнено, ну не мала я часу, не мала. І взагалі я собі навіть не сяду, а ляжу і передивлюся відео своїх подруг ютубівських, понакоментовую, потішуся їхніми садами. Дуже сподіваюся і бажаю, щоби всі сади відігрілися на сонці, відновилися і приносили позитивні враження і позитивний результат такої непростої, тяжкої садівничої, але дуже улюбленої, дуже бажаної праці. Дякую щиро всім за перегляд. Хай квітне Україна, але з такими доброзичливими, щирими українцями їй без шансів не квітнути. Все буде добре, поки є ми, доти буде Україна. Ще раз щиро вдячна. Зустрінемося в кучерявому садочку. Після посадки картоплі, звісно. Слава Україні!